Представтеся, будь ласка.
Мене звати Євгеній Величко, я міський голова Вознесенської Т Г.
З двадцятого серпня у вас були перші прильоти, розкажіть про наслідки.
Ну, давайте будемо об'єктивно, двадцятого серпня це були не перші прильоти, одні з тих прильотів, які найнаболіліші, будемо казати, тому що це був перший приліт по жилій будівлі, яка зараз знаходиться за моєю спиною. двадцять сім квартир в цій будівлі, двадцять одна квартира, квартира була жила на той момент. І, слава Богу, постраждали у нас всього дванадцять осіб, з них чотири було тяжких. Дівчинка з осколком в оці, слава Богу, око врятували, всі стабільні. Але буквально через якийсь час, через два тижні у нас були наступні прильоти, це буквально триста метрів за моєю спиною, наші склади, зернові склади. Туди був перший приліт четвертого вересня, і це було, от, що найбільше нас обурює, що це ці прильоти білим днем у вихідні дні, коли люди знаходяться у своїх домівках. І там у нас було, на той момент у нас було чотири постраждалих, а вчорашній приліт одинадцятого вересня це було три ракети, які потрапили в той самий е, зерновий ток, і у нас було шість постраждалих, з них е, одна дитина шестирічна.
Це постраждалі серед цивільних, правильно?
Так, так, це постраждалі серед цивільних. А я вам зізнаюсь, там на протязі цього часу я офіційно вам заявляю, що за півроку там не було ні одної військової техніки, ні одного військового не було на території е, саме цього складу.
Просто працюючі підприємці.
Так точно, так точно. Працюючий зерновий елеватор Вознесенщини.
А е, наслідки, скільки там, ну, підраховано вже, скільки будівель постраждало,
Так, так, так. Якщо казати за той приліт, який був тут двадцятого серпня, це було сто двадцять домоволодінь, які постраждали. Якщо казати за приліт четвертого вересня, це було вісімдесят сім домоволодінь. Зараз, після вчорашнього прильоту, шістдесят подалися по Google формі, ми їх опрацьовуємо, але ми розуміємо, що це частина тих самих людей, які були постраждалі четвертого вересня.
а міська влада якусь допомогу надає?
Однозначно, міська влада виділяє допомогу, у... і ми зараз прийняли рішення виконкомом про виділення двох мільйонів гривень не як компенсацію, а як матеріальну допомогу саме тим родинам, які постраждали. Так, вона буде всього до десяти тисяч гривень, але треба розуміти, що з початку березня, коли до нас зайшов ворог, у нас сімсот пошкоджених домоволодінь. сімсот. Зараз ми відновили з тих шістдесяти, які були до нас звернення, тридцять шість домоволодінь, але треба розуміти, що вчорашній прильот знову вніс свої корективи, ми будемо знову їх відновлювати, частину цих будівель.
Що людям потрібно зробити, ну, щоб звернутися за допомогою?
Ми це все відпрацьовуємо, я роблю відеозвернення для того, щоб люди зверталися, вони розуміють, що в першу чергу це має описувати поліція, потім описує наша комісія Ж К Х, яка надає акти пошкоджень. Треба реєструватися в Дію, ми все це людям пояснюємо, пояснюємо, вони все це розуміють. На даний час нам дуже добре допомагає обласна адміністрація, яка виділила нам вісім тисяч чотириста квадратів металу, які ми використовуємо саме на ці будівлі. І процес іде.
сімсот домоволодінь – це скільки відсотків?
А
Важко сказати зараз.
А що з приводу того будинку, що з ним?
З приводу цього будинку перша експертиза, але ми ще маємо дочекатися експертизи з обласної. Ми співпрацюємо з архітектурою обласної в цьому відношенні. То будинок аварійний на даний час, ми його не допускаємо сюди людей. Дали можливість людям винести документи, медикаменти, саме необхідне. На даний час будівля закрита, огорожена, ми нікого туди не пускаємо. Д С Н С не запускає нікого.
Людей десь е, відселяєте чи
Так, ми даємо можливість людям розселення. Більшість людей розселилися по своїм родичам, будемо казати, знайомим. Але частина людей, ми підготовлені, у нас є і гуртожитки, у нас є учбові заклади, в які є спальні корпуси, де ми можемо розміщати цих людей. Це відпрацьовано.
Розмір допомоги, яку можуть отримати максимально люди.
Зараз з цих двох мільйонів, які ми виділили, це десять тисяч гривень максимальна, максимальний розмір допомоги.
Так.
Але нам допомагає французька програма «Актет-Актет», яка виділяє шість тисяч шістсот гривень на одного мешканця домоволодіння. І це, скажімо, така допомога за три місяці. Тобто в місяць вони виділяють дві тисячі двісті двадцять дві. І це буде допомога безпосередньо кожній людині. Зараз вони вже теж пропрацьовують, мешканці вже, але бояться, що це якісь шахраї їм дзвонять, то у нас перепитуються час від часу. Але ми їх заспокоїмо і кажемо, що сьогодні треба користуватися любими ресурсами, любими можливостями для того, щоб е, втриматися.
А якась е, гуманітарна допомога у Вознесенську?
Так, звісно, звісно, це є і волонтерські групи, і гуманітарна допомога, яка нам безпосередньо йшла від початку війни з Польщі. Ми тут працюємо з цим. Гуманітарна допомога, якраз не Червоний Хрест допомагав безпосередньо після, одразу після прильотів, робив пакунки.